Війна в Україні триває на всіх фронтах, і поки більше уваги відбирає пересування військ, не менш драматичні бої йдуть у секторі енергетичному. Під прикриттям політичних закликів країну і далі брутально обкрадають. Цього тижня охоронні підрозділи припинили бандитське відкачування нафти із нафтопроводу у Слов'янському районі. Там його контролювали сепаратисти. Порушено кримінальну справу і не виключено, кажуть слідчі, що стежка приведе до злочинних покровителів у Києві. Хто і як намагається нажитися на збройному конфлікті, досліджував Сергій Швець.
Нафту справедливо назвали чорним золотом. Вона приносить шалені бариші, і тому будь-яка влада ревно оберігає підступи до такого ресурсу. Однак оточення Віктора Януковича не оберігало, а обкрадало нафтовий ринок.
Завдяки неповній сплаті податків і зборів повз органи контролю минулого року, позаминулого року проходило щонайменше мільйон, 1,5 мільйони тонн бензину і дизельного палива. Зазвичай втрати держави від таких оборудок обчислювалися 4, 5, 7 мільярдів гривень щорічно.
Один із найвідоміших гравців на енергетичному ринку Дмитро Фірташ нині перебуває під арештом австрійської поліції. За створення корупційних схем йому загрожує до 50 років ув'язнення і конфіскація всього багатомільярдного майна. Менш відомим є один з його партнерів Ігор Єремєєв, який, схоже, вирішив позмагатися за сумнівну популярність. Сьогодні пройдисвіти користуються тим, що у правоохоронців банально не доходять руки до повного припинення нафтових крадіжок. Схеми викриває громадськість та періодичні скандали у ЗМІ. Про одну з них розповідає державна корпорація «Укртранснафта», яка керує магістральними трубопроводами країни.
Така злочинна група була організована структурою континіуму народного депутата Єремєєва, який, дійшло вже просто до це верх цинізму. Купили рішення суду в 2012 році Рівненського господарського суду і приїхали в березні цього року з постановою слідчого про те, що я зобов'язаний нафту, яка знаходиться в нафтопроводі між Снігурівкою і Херсонським заводом, державну нафту, викачати на Херсонський нафтопереробний завод. Нібито для того, що це буде як речовий доказ, який має зберігатись на Єремєївському приватному заводі.
Мова йде про не багато не мало 40 тисяч тонн нафти. Заради запуску власного нафтопереробного заводу у Херсоні власник системи автозаправок ВОГ готовий зайти далеко.
Мені не соромно говорити, що я хочу зробити реконструкцію Херсонського нафтопереробного заводу. Ми зробили проект, заплатили за ліцензії. В умовах такої глибокої кризи залучити іноземні кошти для реконструкції дуже складно. Це нафта, яка належала Херсонському нафтопереробному заводу.
Ігор Єремєєв належить до тієї групи бізнесменів, що з дозволу сім'ї фактично не мала обмежень в Україні і правила гри визначала сама.
Власне, своїх стосунків з одіозним Дмитром Фірташем він і не заперечує. Відроджувати таким чином Херсонський НПЗ вони мали намір разом.
Ми не домовилися з Фірташем, але розмови таки велися, і вони б, напевно, зараз велися, якби його не арештували.
Арешт і втеча колишніх керівників тіньових схем для декого виглядає не закінченням корупційної історії, а лише жирним вільним місцем.
На жаль, зараз відбувається ротація керівників цих схем, і вони знову розпочинають задіюватися вже попри всі заяви керівників і контрольних структур, і правоохоронних органів. За таких високих цін, які маємо зараз на нафтопродукти, діяльність не лише корупційна, але і кримінальна діяльність на цьому ринку стає все більш привабливою.
Цінова змова на бензиновому ринку, де у ВОГ виявилися найвищі цінники, вже зацікавила антимонопольний комітет. Він оголосив про розслідування картельної змови. Ми звернулися із офіційним запитом до групи депутатів, яких підозрюють у зв'язках з Фірташем та Єремєєвим, і які подекуди справді породичалися з так званою сім'єю. Однак відповіді не дочекалися. Біда в тому, що в умовах збройного конфлікту нафтомахінатори не просто хотіли нажитися на бензині із системи трубопроводів. Вони показали, як це зробити зловмисникам на бунтівних територіях країни. А це вже питання національної безпеки. Ось на цих землях східних областей сотні кілометрів нафтопроводів. У них зараз 675 тисяч тонн сирої нафти. Територію частково контролюють навіть не сепаратисти, а просто бандити. Уряд визнає ризики втрати нафти.
Можливо, там происходять деякі процеси, ви знаєте, тому що не вся територія серйозно контрольована, там, де проходять трубопроводи.
Самі ж нафтовики давно б'ють у дзвони.
Де трубопровід проходить поряд з Слов'янськом, так, і де відбуваються ці сепаратистські рухи, коли поряд з моїм НПСом знаходиться нафтоперекачувальна станція, знаходяться блокпости з сепаратистами, обслуговуючий транспорт, який там їздить. Ми на протязі останнього тижня виявили тільки 7 врізок на тих ділянках з відводом. Один відвод був до 4 кілометрів. Тобто там сьогодні дуже складна, напружена, така криміналізована ситуація.
Перед вами документальні свідчення злочинів. Найсвіжіший розслідує херсонська міліція. Кримінальна справа тільки набирає розмаху і нових дійових осіб. Тим часом, щоб не втратити українське чорне золото і щоб воно не дісталося злочинцям, Укртранснафта запропонувала уряду термінову відкачку сировини з конфліктних регіонів.
Технологічну нафту викачати або в наші резервуарні парки, або направити на переробку в Кременчуцький нафтопереробний завод з тим, що по такий тяжкий для країни час ці нафтопродукти, які будуть вироблені з державної нафти. І ці нафтопродукти ми запропонували, щоб сама ж держава розподілила чи на потреби сільського господарства, Як це пропонувалося на нараді у прем'єр-міністра, чи Збройним силам і Національній гвардії, які сьогодні, на жаль, не просто і не мають грошей для придбання цього пального.
Уряд наразі думає. Тим часом втрати нафти оцінюють уже в тисячі тонн. Її переробляють на підпільних міні-заводах, так званих чеченках, і контрафактно продають готове пальне. Скільки це триватиме, наразі не скаже ніхто, бо навар осідає не лише в бандитських кишенях, а й в шухлядах столичних нафтових лобістів, за плечима яких весь час майорить постать Януковича, а точніше його мільярдні тіньові схеми. Саме їх існування у газовій галузі теж за посередництва Фірташа привело країну до енергетичного колапсу. Тепер Україні варто не потрапити ще й у нафтову пастку. Сергій Швець, Ігор Сірий, Андрій Марченко, Дмитро Сапронов, Андрій Хлус, ТСН Тиждень, 1+1.